Народжувати і ще раз народжувати. За будь-яких умов. Цього разу на Росії розгорнули так звану спеціальну демографічну операцію. Ледь не з кожної праски лунають гасла від чиновників для жінок та дівчат. Там почали грошима заохочувати школярок та студенток народжувати. На Орловщині пропонують платити таким по 100 тисяч рублів. Одіозну ініціативу підхопили ще 40 регіонів. Деякі навіть готові заплатити по 150 тисяч. Хто дійсно зрадів, то це чоловіки. Бо, як то кажуть, грошей багато не буває. Студенти деяких вишів вийшли на акції в підтримку цієї безглуздої ідеї. В руках тримали таблички «Зай, давай, рожай». Після цього соцмережі почали червоніти від коментарів на їх адресу.
А ці чуваки з табличками, вони типу студенти, так? А за чий рахунок вони зараз живуть? І на що заю з зайченятками будуть утримувати? А галявина є?